Завжди дуже неприємно визнавати, коли у ворога є якісь переваги. І навіть героїчна наша армія, Збройні сили України говорять про те, що лінії так звані Суровікіна – це ті фортифікаційні споруди, які в три пояси на всіх окупованих територіях, тільки де заходить ворог, от вони починають будувати міні-поля і в три рубежі ці лінії Суровікіна. Які в Україні, от ім'я якого цього видатного діяча державного мають носити оці лінії, яких не існує? Чи це мають бути лінії Федорова, чи це мають бути лінії Шмигаля, чи це лінії Кубракова? Знаєте, Збройним силам України все одно. Головне, аби вони були. Як правильно зазначив Петро Олексійович, немає прізвища, хто за це відповідає, тому що успіх тут сім батьків у нього. Да? А коли є проблема, то в уряді неможливо зрозуміти, так чиї ж це лінії от цього умовного Федорова, Кубракова, Шмигаля мають опоясати весь український кордон, аби захистити Україну від ворога. «Європейська солідарність» обов'язково доб'ється прізвища відповідальної особи, яка має стати перед країною і сказати: так, я за це відповідаю, за технічні характеристики, за фінансування і дуже прозоре, щоб там не було корупції. І до мене всі питання. І тому, по-перше, дійсно ми доб'ємося створення ТСК. І ми не просто вимагаємо скликання позачергової сесії, де має це бути проголосовано, а зробимо все для того, аби це питання стояло першим в порядку денному сесії. Це перше. Друге, дуже важлива історія. Ви знаєте, як правильно зазначив Петро Олексійович, військові, просто черга стоїть за мавіками, за FPV-дронами, в принципі, за дронами, тому що без цих очей сьогодні наша армія не може воювати. І проїжджаючи дуже багато підрозділів, ми знаємо, що невелика тільки частина йде від держави, як правило, все йде від волонтерів. Але ті дрони, які йдуть від держави, теж мають дуже дивні характеристики. Іноді вони не відповідають заявленим вимогам бригади. І от нарешті «Європейська солідарність» добилася того, що ми матимемо на днях 15 травня якась зустріч з керівництвом Державної служби зв'язку, яка чомусь не Міністерство оборони, а саме ця служба відповідає за закупівлю цих дронів, для того, аби дуже предметно поговорити і про технічні характеристики тих БПЛА, які закуповуються від держави. І ми від нашої команди зараз хочемо звернутися до військових. Ви знаєте, ми на постійному контакті, ми дуже цінуємо ваші професійні абсолютно характеристики і от ці речі, які ми маємо контролювати. В приват, будь ласка, мені, Петру Олексійовичу, Ростиславу Павленко в наші соцмережі, напишіть ваші питання, анонімність гарантуємо, деталі тих чи інших дронів для того, аби ми могли дуже предметно поговорити з керівництвом профільного міністерства і служби держзв'язку щодо того чи іншого дрону, аби, знаєте, нам знову не закидали, що це там якась опозиція, яка проти чогось, а конкретно у нас отака папка вже насправді цієї інформації про дуже різні дрони, які поставляються в підрозділи, але будемо вдячні вам за таку інформацію. Це конкретна наша робота, аби закупали те, що потрібно, і по тим цінам, які воно вартує, а не вдвічі чи тричі більше. Третя дуже важлива історія. Ми пишаємося створеною нашою антикорупційною інфраструктурою. Це дійсно дуже важливо, аби наше і НАБУ, і САП працювали, але от, ну, очевидно сьогодні, коли стільки питань виникає навколо цих фортифікаційних споруд, навколо цих знову-таки доріг, здається, що це непахане поле для роботи наших антикорупційних органів, аби кожна копійка сьогодні йшла на Збройні Сили України. І ми все-таки очікуємо, що ці питання ефективного використання кожної бюджетної гривні саме на безпеку, на оборону, на фортифікації будуть цікавити не тільки опозицію, не тільки наших журналістів-розслідувачів, не тільки військових, тому що ти приїжджаєш на фронт і там, ну знаєте, просто можна почути стільки про кожен дрон. Скільки він коштує, <laughs> які в нього характеристики і чому стільки він обходиться державі. Мені здається, ми разом зробимо велику справу, якщо ми до ума доведемо це в прозорості і ефективності отакий контроль. Ми тут дуже готові до співпраці, тому що це наша спільна робота. І четверте, що стосується фортифікації. Абсолютно очевидно, що коли війна перейшла в оборонну фазу, фортифікації стають частиною нашої стратегії. Це життя наших військових. І знаєте, ми були просто подивовані, коли приїхали з колегами за кілометр ми були від російського кордону. Телеграм-канали Банкової тільки перезбудили, чого там у нас каски, які нам видали військові, не нашого розміру. Оце їх перезбудило. А інше питання, чому в нас там канави по коліно, а не справжні фортифікаційні споруди, попри наше бажання поділитися цією інформацією, залучити до цієї спільної роботи і керівництво парламенту, і монобільшість, і уряд, і всіх, воно нікого не зацікавило. Це насправді ненормально, тому що питання фортифікацій має об'єднати парламент. І ми тут докладемо для цього всі необхідні зусилля. І от ви знаєте, після цього дійсно я дуже хочу подякувати Петру Олексійовичу, який, ну, почув нашу інформацію, сам відвідав, безумовно, ці фортифікаційні споруди. І зараз нова така програма фонду щодо не тільки зброї, не тільки FPV, не тільки дронів, а саме екскаваторів, саме допомоги побудові цих фортифікацій. Але ви не уявляєте, ви просто не уявляєте, який шквал запитів сьогодні і від напрямків цілих, і від конкретних бригад іде, будь ласка, ну дайте хоч один екскаватор, ну дайте якусь землерийку і таке інше. І ми хочемо звернутися просто до українського бізнесу, який своєю відповідальністю весь цей час війни показав, наскільки Великий внесок спільний робить в майбутню перемогу. Так само залучити сьогодні та техніка, яка у вас є будівельна, яку можна таким чином допомогти тут цим підрозділам будувати ці фортифікації, просто виділити на ці потреби. Готові тут ділитися досвідом, готові в команді разом працювати, можемо дати підрозділи, які про це просять і кричать. І я думаю, що ми разом зробимо дуже важливу і хорошу справу, тому що очевидно, що без усвідомлення нових викликів війни і без, знаєте, ну, не оцих потьомкінських деревень, коли всі слуги їдуть в один якийсь красивий ВОП, фотографуються там і говорять, ось цей ВОП не було побудовано в Орехові, який був глибоким тилом в 19-му році. Ми так, знаєте, війну не виграємо. Нам треба разом об'єднатися навколо дуже відповідального ставлення до Збройних сил, до українського бюджету і до фортифікацій. Дякую.